Перемогою чого очікували від сьогоднішнього матчу і від суперника?
<clears throat> Доброго дня. Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України, те, що вони роблять для нас, завдяки їм ми граємо в футбол. До матчу очікували важкої гри. Ну, я думаю, що більше, напевно, в психологічному плані, тому що цілий жовтень ми не могли виграти. Десь грали добре, втрачали очки на останніх хвилинах, тому я думаю, що в цьому плані. Але я знаю, що Кремінь дуже молода команда, дуже перспективна, да, там, з хорошим досвідченим тренером, тому очікували <clears throat> нелегку гру. Так воно і вийшло. Добре, що забили, те, що відпрацьовували, да, десь воно вже цей стандарт зайшов до нас. І, ну, я хлопцям подякував, вони молодці.
Чому так складно було забити у ворота суперника сьогодні?
<laughs> Все просто, суперник добре грав.
Ваша команда існує нещодавно, але вже досягає таких успіхів. Є плани вийти у вищу лігу?
Та, по-перше, у нас завдання вигравати від гри до гри, а потім уже в кінцівці сезону ми будемо бачити, чого ми досягли. Якщо ми вийдемо в УПЛ, то чому ні? А так все буде ясно весною.